Театральна студія «Світанок» Славутського ліцею Хмельницької обласної ради представляє етюд.
В українському селі, як годиться діло, на городі в дідуся все завжди родило.
Кріп, петрушка, пастернак і капуста кріпка. Цього року, як на диво, уродила ріпка.
Тільки подивіться, і бокаста, і кругляста. І з якого боку на ту ріпку не поглянеш, все воно нівроку.
Дід ту ріпку доглядав, мов малу дитину. Цілу весну, ціле літо гнув наш дідо спину.
І діждався, коли стало листом засипати стежку вузьку до городу. Йшов наш дід копати.
А і ще, щоб не забути, скажемо до того. Збудував для ріпки дід хлівчика кривого.
Щоб узимку тепло було, там поставив пічку, буде в затишку глядіти ріпку молодичку.
Тільки пічка розвалюха. Подме сильний вітер, подмухай лише в комин, може все згоріти.
І хлівець, і дід, і ріпка, і дідова хата. Ось що може наробити ця любов триклята.
Але поки що до того.
Зробіть, люди, ласку.
Та послухайте, будь ласка, нашу гарну казку.
На городі біля хати буду ріпку поливати і полоти доглядати, будеш швидше підростати. Ріпко моя, ріпко мила, ти ж росла і все кругліла. Полюбив тебе за вроду, ти краса всього городу. Цілу весну, ціле ж літо, мав до тебе я вмити. А тепер, ну що ж сказати, щось прийшов з городу взяти. Ріпко моя, ріпко мила, ти ж росла і все. Полюбив тебе за вроду, ти краса всього городу. Ух, наробився ж. Не дійду ж до хати, але ж треба ріпку вже з городу нині забирати. Але ж одягну ж я вишиванку, та й підкручу вуса. Та й подивися ж на мене, бравого дідуся.
Підійшов, потупцяв трохи біля неї збоку. Уродила ріпка гарна. Так собі, ні уроку.
Дід крутився кругом неї, гнувся, нахилявся, то за боки її мацав, то за гичку брався.
Подивіться, утомився. З нього враз вилилось три поти.
Доки сонце не піднялось, тупцявся він доти. Зажурився, помарнів, але це ж все казка.
Піду ж кликати бабусю.
Баба поралась у хаті.
Пироги місила.
Чує, стогне геть городі. Якась вража сила.
Рогача вона вхопила.
Крута в баби вдача.
Зараз хлопець в неї добре, та нечисть ледача. Прислухалась. Цю.
Тож дід стогне на городі.
Поможи, бабуню рідна. Ну, стара ж, рятуй скоріш. Втомився, як ріпка. Поможи ж мені з городу та витягти тую ріпку.
Що, згадав нарешті бабу? Де дістанеш гички? Де тобі з твоїм здоров'ям братись молодички?
Взялись старі на городі ріпку витягати.
Та де там же, не під силу їм її забрати.
Ох, дідуню, виростив таку ріпку ти штучку. Піду, мабуть, я до хати, та й покличу внучку. Онученько, дитиненько, хватить серце спати, поможи бабуні з дідом ріпку витягати. Знаю, що прийшла ти, доню, додому під ранок. Та вставай же, моя люба, на столі сніданок.
Ой, під хатою та й під грушкою росла ріпка підростала, та й великою вже стала. І чи раз, чи то два, болить діда голова. Що робити, як діяти, як ту ріпку діставати? І чого так голосити? Зараз потягнуся. Зараз піду на город і з вами Гануся.
Ой, кумці, подивіться, взявся міцно дід за гичку.
Ой, помру, а я за діда.
То господнє диво, гей, хочіше подивіться. Внучка бабу за спідницю тягла, що аж зблідла. І пнулись, і стогнали.
Що ж тут поробляти? Та вирішив раптом дід собаку позвати.
Пішов хутко він до будки шукать ту скотину. А той вухом не виде, лише видно спину.
Уставай скоріш, собако, хватить тут спати. По закону тобі треба хату вартувати. Ти ж хропеш, мов хлоп на лаві, так ще й і ряденцем накрився. Може, знову десь всю ніч селом волочився. Уставай і на город будеш помагати. Нам сьогодні з городу ріпку витягати.
Коли винесло спросоння із будки собаку, почав пісню відспівати з того переляку.
І шумить, і гуде на город, пес іде, а хто кнута мене кличе, та до грядки приведе. Я лиш тільки що встав, ще не встиг казати гав. А дід так розверещався, що я з ліжка ледь не впав.
Ой-ой-ой, знов тягли вони гуртом ріпку ту за гичку. А вона їм ані руш, ріпка невеличка.
Так тягли, що у Сірка потерпли всі ніжки.
Та й рішили попросити помощі у кішки.
Пішла внучка до комори. Що робити стала?
Іди сюди, моя люба кицю. Сили у нас мало. Поможи скоріш небого, бо вплели ми кріпко. Ніяк всі оце гуртом не витягнем ту ріпку.
Сонечко світить, променем грається, хмарки по небу вітер жене. Де ж ви, дідуню, де ж ви, бабуню, чого рано мене так звете? Я цілу нічку спать не лягала, все стерегла, комору і сир. А яка ж добра була та сметана, глечик я вилизала, ледь не до дир.
Ой, що то за диво? Кішка блиснула очима, хвостик розпушила і гостренькі свої кіхті в собаку встромила.
Йой, небога, то лиш гавкнув.
Не міг він її за бік ухопити.
Тягне ріпку він, бідака.
Що стало робити?
Крепче дід і крепче баба, і внучка, і собака.
Вже кішка ледве дише, вже вона ніяка.
Ну, а ріпка сидить в землі клята й непорушно.
Так, що витягнуть не можуть усі її дружно.
Десь була в господі мишка. Хай прийде нам допоможе. Та я клята мишка. Мишко! Ану швиденько.
Ой, там в діда на городі стала миша у нагоді. Що то було, що то стало? Чи народу було мало? Мене звуть тут вже і я. Я хоч сіра та шустренька, голова моя не дурненька, буду всім вам помагати. Коли візьмете до хати, мене на піч, взимку на піч. Хоч я й невелика сила, та нема без мене діла. Тільки стану я до вас, рібку витягнемо враз.
Ти ж бо, мишко, не хвалися. До роботи вже берися. Станемо ж усі разом. Раз, два, три, і лиш повітря набери. Міцніше стань на ніжки. Попрацюєш з нами трішки.
Ой, кумці, а що далі тут було, ніхто не вгадає.
Навіть той, хто до кінця казку прочитає.
Потрудились всі на славу. Що тут і казати?
Поселили тую ріпку в хлівці біля хати.
Там живе вона така гарна невеличка.
І тугенька, і солодка, рібка молодичка.
І було б все дуже добре в розвалюсі хатці.
Якби ріпка не рішила просушити капці.
Розпалила піч хутенько, дровець намостила.
Ну, а потім задрімала і не догляділа.
Ой, бабо, що за дим, що за дим? Ой, бабо, що за дим, що за дим? Ой, бабо, що за дим, що за дим? Скільки має тут стояти, вилізай мерщій з хати!
Що ж ти дивишся з вікна? Чи не бачиш мене ж ти на городі, ніби сонна я вона. Вилізаєш, як не в двері, то з вікна.
Ой, бабо, що за дим, що за дим? Ой, бабо, що за дим, що за дим? Ой, бабо, що за дим, що за дим? Скільки має тут стояти, вилізай мерщій з хати!
Ой-ой-ой-ой-ой. Зайнялись спочатку дрова, а потім солома.
Що лежала біля печі, суха, мов полова.
Далі вже горіли гарно, зірка всі прокляті.
Ну, а далі вже кричали: "Люди, гвалт у хаті!" Зібралися всі, хто може, той хлівець гасити.
І дорослі, і старі, навіть малі діти.
І вода залила зразу, полум'я гаряче.
Тільки ріпки щось ніхто більше не побачив. Залишилась лише з неї у горщику каша. Їла баба, і їв дід, вся сімейка наша.
І село усе тоді взялись пригощати.
Їли добру кашу тепер у кожній хаті.
І щороку у селі в кожному городі ростуть ріпки, мов гриби, у кожній господі. Люблять їх і їх шанують, навіть хатні киці. Люблять ріпку дітлахи, гарні молодиці.
І в селі тепер із хлопців люди геть кипують. Доки ріпки не з'їдять, то не поркують.
Хочемо вам правду сказати.
Гарно росла ріпка біля хати.
Але скільки тут вже не крути, нам пора зі сцени вже йти.
І хоч ми всією сім'єю гарно милувались нею.
То тепер, що там не було, гості запрошуємо весь ліцей. Тут ріпка у хаті.
Будьте всі щасливі й багаті!
Кланяємось низько ми усім, їжте, веселіться від душі.